Сьогодні радує те, що хлопці добули перемогу і, в принципі, те, що ми домовлялися, вони виконали. Були швидкі переходи з оборони в атаку, і цим скористувалися і забили свої м'ячі. Ми вскривали фланги, через фланги атакували, просили гравців, якщо будуть швидкі атаки, через фланги розганяти атаки. І да, в першому таймі призвела до голу подача з флангу, те, що ми награємо на тренуванні, відскоки, концентрація в штрафному майданчику, те, що потрібно для нападника сьогодні в цій позиції грав кримчанин. Він швидше за всіх там зорієнтувався і добив м'яч у ворота.
Разыграли с ворот, пошла передача, я зацепился, сыграл в самбо в стеночку, развернули на другой фланг, Белый подавал, да, я чуть не дотянулся, но первый среагировал, отлетел от защитника «Шахтера» и добил, можно сказать, пустые ворота.
В другому таймі ми бачили знов швидкісна атака через фланг, подача, Самбо забив гол.
Если до этого еще Самбо не так влился, то сегодня очень хорошо провел игру. Ему дали подсказки в первом тайме. И, в принципе, второй тайм он выдал вообще шедевральный, я бы сказал.
Ну, і в третьому м'яч ми запресингували високо, перехватили, всередину розвернули, і вже там була кількісна перевага у нас всередині. І Малиш розпорядився цим моментом, він міг там давати і Самбо, Самбо добре там створював перевагу, да, і захисник не розумів, що йому робити, перекривати Самбо або зустрічати Малиша. І Малиш індивідуально зіграв і забив гол. Радує те, що хлопці вже е, тримають баланс, розуміють, коли пресингувати, коли відходити назад. Е, ви бачите, тут додавались е, Яцик, е, Боль, е, Малиш – це гравці, які системоутворюючі, і вони цей баланс тримають.
Мы сейчас сзади них, надеемся, что они потеряют. От игры к игре мы будем добиваться побед и ждать их осечки.